Дидактична гра "Народні символи України". Вітаю вас, маленькі хлопчики і дівчата. Ми всі живемо в єдиній рідній Україні і добре знаємо її державні символи – герб, прапор та гімн. Українці мають також свої традиції, які споконвік шанують і бережуть. Тож пропоную пограти разом з нами і перевірити, як добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на свято Івана Купала пускають по воді? Вірно, це віночок. Який хліб випікають і прикрашають на свято, зустрічають ним гостей? Вірно, це каравай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Вірно, це вишиванка. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси? Дівчата також його вплітають у віночок. Так, вірно, це барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Вірно, це писанки. Який кущ України шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Вірно, це калина. Яке дерево є символом України? Вірно, це верба. Який птах є символом доброти і щастя, щирої любові до рідної землі? В народі його називають чорногуз. Вірно, малята, це лелека. Невід'ємний атрибут української хати – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепло материнських рук. Вірно, це рушник. Молодці, малята, ви добре впорались, тож давайте плекати і берегти традиції та символи нашого українського народу.